Вчора я записав велике відео про Дмитро Кулебу. Знаєте, такий Дмитро Кулеба. І відео це, не дивуйтесь, ну ви здивуєтесь, воно не було хейтерським відносно Кулеба, якого кожен із вас, напевно, знає. Мем «Воювати будемо лопатами», потім Кулеба звільнився з Міністерства закордонних справ, яке очолював, потім Кулеба десь виїхав, Кулеба десь був за кордоном, нібито став професором якогось університету, нібито дуже шановного, поважного, а тут повідомляють, що Кулеба нібито, нібито повернувся і е, зробив низку заяв. Давайте їх проаналізуємо. А зараз відбувається друга мікрохвиля, яка має, матиме далекосяжні наслідки. Це він говорить про хлопців вісімнадцять двадцять два, яким держава дозволила виїжджати, але Кулеба вважає, що це не зовсім, напевно, правильно. Те все, що для людей це добре, Кулебу це не обходить. Кулебі потрібно покритикувати це рішення. А чому йому потрібно покритикувати? Давайте послухаємо. Для держави це погано. А, пане Кулеба, а держава це хто? Це ви? Ну, щоб ми знали, так і скажіть, я це держава, для мене це погано. Для кого, мать твою, це погано? Для кого, пане Кулеба? Для тебе це погано. А ти держава. Ти уособлюєш в собі державу. Чому це погано для держави? Хто це вирішив? Ти? Немає такого поняття погано для держави. Погано для держави мати таких чиновників, які з дуже отакими пальцями, зуби веєром пальців на колках розповідають людям, як їм жити в Україні. Погано мати таких зазнайок на посадах. Ви ж туди прориваєтесь з якихось дивних причин, а потім розповідаєте, що державі це погано. Чому це погано державі? Ну давайте взагалі огородимося колючим дротом, всіх людей перетворимо на, ну не знаю, баранів, рабів, пана Кулеби, і будемо йому служити. А він буде державою. Так? Що, що це за розповіді? Державі це погано. Чому? Чому? Давайте послухаємо. Ам. Та рожай вже. Ам. Коли не знаєш, що сказати, починаєш амкати. Ну-ну.
Якби філософському, безумовно, чим більше, ну, життєвому, чим більше людей залишають свою країну, тим гірше для країни. Тим більше
Тут життєвому, філософському, подивися, в нього вже життєве філософське. Пане Кулеба, ви можете розповісти людям повністю, як ви живете, на які кошти ви живете, звідки у вас все те, що ви маєте, як ви посади отримуєте, як ваші... Особливих зашкварів немає, скандалів немає, компромату на нього немає, бабла, який би він тирив, там безкінечно немає. Да, він живе не бідно, ну а чому він повинен бідно жити? Він в сім'ї доволі такій заслуженій народився, він вже народився, як це кажуть, золотою ложечкою в роті чи срібною ложечкою. Тому чому Кулеба... Родичі, де ви взагалі, чому ви не на фронті? Ви ж зараз, а яким способом ви взагалі маєте відстрочку від мобілізації? Я все життя викладачем, а ви? Ви не повинні мати відстрочки. Чи ви вже десь влаштувалися аспірантом чи викладачем десь в коледж на нуль сімдесят п'ять ставки? Ви на підставі чого не, ну, не мобілізовані? На підставі чого? Ну таке філософське життєве питання. Чому інших людей мобілізують, а у вас відстрочка з якогось дива? Чому? Ви за якою статтею маєте відтермінування від армії?
Це не без того. Ну, давайте будемо відвертими, в Україні десь від мільйона до півтора мільйона чоловіків заброньованих або мають відстрочку від мобілізації. Крім того, ну, нас, нам би з вами, нас би не врятували, якби Кулеба був мобілізований, там десь загинув. Ну, ну ні, напевно, ні. Е, очевидно, що Кулеба десь прив'язаний до якихось структур, що дає йому право на відстрочку або бронь. Причому...
Потрібно раз на чотири, це дуже смішно прозвучить.
Що?
Більшість потрібна раз на чотири роки на виборах.
А, от в чому прикол. Більшість потрібна раз на чотири роки на виборах. Так ти, так ти, <laughs> а от за що ти хвилюєшся. Ти хвилюєшся, що люди проголосують не за таких, як ти? Ну я їм цьому дуже допоможу. Я людям допоможу не проголосувати за таких, як ти. І таких, як ти, яких там всі, які ви прийшли, дуже розумні, чи ви через губу з людьми розмовляєте. Ви ж людей не помічаєте, а тут вибори. І ви вже прийшли до людей, пом'якать, порозказувати їм. А що починаєте? З того, що кордони треба закрити? Друже, та за тебе ніхто ніколи не проголосує. Я буду допомагати, щоб люди не проголосували за таких, щоб вони пам'ятали, що ви з людей. Що ми, по ідеї, українці, от ми з вами повинні набрати собі пул людей, от я, я ще раз хочу, щоб ви мене зрозуміли, ми повинні набрати пул людей, яким ми можемо довіритись. Я хочу, щоб ви зрозуміли, от такі, як Кулеба, можливо, це не найгірші варіанти для майбутнього України. От.